Всім привіт, з вами я, і нам виключили світло. Ну, та, виключили вже пару хвилин тому десь, навіть трошки більше. І от такі справки. Так. І у нас появилася задача. Шукаємо мурку. Мурочка маленечка наша. Де ти ховаєшся? Наша на та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та. О, десь тут. А ні, її нема. Де ж ти, мурочка наша? Мур, мур, мур. Мур, мур, мур. Так, Мурка, де ти? Де ти була, наша Мура? Ми тебе шукаємо, а ти від нас ховаєшся. Зараз глянемо під ліжком. А гляньте, хто тут до нас сховався. Привіт, маленька. Секундочку. От наша красавчик. Мурочка наша. Їй було 26 травня 7 місяців. Ми її вітаємо всі, надіюсь, бо вона моя зірка в каналі. Вона просто, ну, на аватарці стоїть, ви бачили. До речі, у нас є така файна річ. Така енергобатарейка. Вона заряджається і 9 годин може тримати світло. І вона під'єднана до цієї нашої лампи. Що, Мура? Що? Бачите? Така гарна наша крося. Бачите? Отаке всім котам подобається, я надіюся. Добре. Та-та-та. Добре, всім па-па. З вами був я і наша любима хто? Мурочка. <laughs> Походу, вона спати хоче, не буду їй мішати. Все, всім па-па. Відео кінець. Ту-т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 у.